Дискусія про надійність Вікіпедії триває з моменту її створення, але в останні дні для мене якось загострилась. Поки обидва боки проводять аргументи для підкріплення своєї позиції, найрозумніші після відкриття статті гортають її донизу та проглядають джерела, або годують інтелект розвагами типу як швидко можна за гіперпосиланнями дійти від статті про котів проти Сфінкс до статей про жертв застосування ядерної зброї. Подібну позицію займав і я, що так, Вікіпедію може редагувати будь-хто, але зробити так, щоб твоя правка протрималась довго, треба дійсно навалити баз. Так було до сьогоднішньої історії, де щось пішло не так. Однак це не є державний прапор Австро-Угорщини, оскільки згідно з компромісом тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, який встановив дуалістичну монархію, Австро-Угорщина була складена з двох суверенних держав, що об'єднувались в реальний союз під одним монархом. А вони мали спільну фінансову, військову та зовнішню політику, але мали різні уряди, важливо, різні прапори. Отже, не було одного єдиного прапора для цього союзу, а замість цього кожна частина союзу мала свій власний. Сучасна загальна думка твердить, що кожна країна повинна бути окремою одиницею з однаковими спільними елементами, гімн, один герб, але справжня ситуація в Австро-Угорщині була набагато складнішою, і у такому політично нестабільному ландшафті було вельми складно запропонувати один національний прапор. Значить, є два прапори, але три: Цислейтанія або Долитавщина, або землі безпосередньо підконтрольні австрійській короні, вони використовують прапор. Є Транслейтанія або Залитавщина, і вони використовують угорський прапор і мають, як не дивно, угорські землі, але не зовсім юридично, відповідно до хорватсько-угорського врегулювання, Угорщина та Хорватія демонстрували свої відповідні прапори спільно, і прапор Королівства Хорватія і Славонія теж має знайомий вигляд. Добре, а звідки ж тоді взявся цей поєднаний прапор? Невже він повністю вигаданий? Е, ні, не зовсім. На відміну від прапору Рейнської конфедерації, який ніколи не існував, цей використовувався на цивільних і торговельних суднах. Коротше, тут дійсно дуже легко об'їбатись, і точно не Вікіпедія винайшла цю помилку, проте вона її розповсюдила. Звернімось до перших версій статей, датованих дві тисячі третім роком, і ми можемо бачити його опис саме як прапору Австро-Угорщини, а це ще було до інфобоксів, які асоціюються з Вікіпедією в першу чергу, та стали місцем, де дев'яносто відсотків ресерчу інформації закінчується. Я прекрасно розумію, що ми живемо в дистопії, де поняття знання про навколишній світ замінили телеграм-канали і твіттер, де статтю намагаються стиснути до одного абзацу, додавши якийсь жарт або іронію наприкінці, тому дивуватись подібним ситуаціям не варто.
Зацікавленість прослідковується серед учасників Вікіпедії щонайменше з дві тисячі четвертого року. Неправильний зображений прапор був видалений декілька разів. У ранній період були спроби пояснити складну ситуацію щодо прапора в цих інфобоксах, наприклад, у січні шостого року. Приблизно з вересня того ж року почали поширюватись файли з назвами «Австро-Угорський прапор з роками» або «Прапор Австро-Угорщини», і потім дев'ятнадцятого листопада до сучасних інфобоксів був доданий неправильний прапор, який деякий час був гідно там присутнім. Він туди-сюди переходив між версіями, де його називали прапором та іншим, або де він мав компромісну назву цивільного символу, проте, незалежно від правильності позначення, прапор все ще відображався в інформаційних вікнах, створюючи неправильне уявлення. Незалежно від правильності позначення, прапор все ще відображався в інфобоксах, створюючи хибне уявлення для тих, хто ненавмисно переглядав його як прапор. Навіть кілька осіб спробували виправити цю помилку, оцінивши її як прапор для торговельних суден і залишивши цивільний символ, але схожа позначка з прапором все ще перемагала. І з дві тисячі сьомого до жовтня двадцятого протягом тринадцяти років в інфобоксі був відображений цивільний символ. Компроміс – це перш за все рішення, яке не влаштовує обидва боки, і це було показано в дев'ятнадцятому році, коли один з користувачів запропонував відображати обидва прапори, але це не було прийнято як стандарт. В один момент з'явився свідомий громадянин, який вирішив, що цей вораз усі знають, що це де-факто прапор, ну вже най буде, та накинув гівна на вентилятор. І це ми ще не рахували людей, які заходять на сторінку та дивляться, от дивно, <laughs> немає прапору Австро-Угорщини, а давайте я додам його. І це, мабуть, один з фундаментальних недоліків Вікіпедії. І я вже мовчу про те, скільки ним позначається суто військових одиниць, наприклад, якось тут. Хоча на ґрунтовних статтях прийшли до ідеї використання прапору суто Габсбургів, враховуючи те, що на військовій пропаганді та й загалом використовувався він частіше, аніж обидва прапори. Зрештою, ми маємо окремий фетіш вексикології і купу фізичних прапорів. Атеїсти скажуть, що так, сучасна версія статті була досягнута через академічну дискусію та з урахуванням громади Вікіпедії. Дещо так, маємо зараз таке в усіх мовах. Що зрештою думаю я? Та біс його знає, я здобув свою освіту на драматиці Кропивача, мовчав і слухав. Але низький поріг входження частіше є причиною не цитувати та не спиратись на Вікіпедію серед академічної спільноти. Власне, Вікіпедія дотримується схожої позиції. Ось тут написали прямо в плашці. А повертаючись до питання, яке було поставлено у назві відео, тому що це третинне джерело. Третинні джерела – це такі, як енциклопедії та бази даних, які збирають інформацію з інших джерел, а не представляють власні докази чи аналіз. Свідки саморозвитку дивляться зі зневагою на людей, які переглядають відеоконтент або читають Вікіпедію, надаючи перевагу статтям, Викликають ще позитивніші емоції в мене, бо більшість того скаму, що вони читають, і так є продуктом рерайтингу фрілансера, який не петрає в написаному. Можете не перейматися останні років десять, тексти ваших улюблених джерел написані не для вас, а для пошукових алгоритмів. Статті у Вікіпедії, які редагуються рідше, можуть викликати менше довіри, ніж ті, що є популярними. Проте Вікіпедія надає зручний спосіб перевірити історію створення та редагування статей. Усі зміни до статті зберігаються на ось цій сторінці. Конфлікти між редакторами щодо вмісту статей можна подивитись тут. Для ефективного використання Вікіпедії у навчанні потрібно навчити учнів знаходити та аналізувати ці сторінки, щоб вони могли швидко оцінювати достовірність інформації і робити власний research. Багато викладачів також висловлюють думку, що інформація, доступна у Вікіпедії, є дуже загальною, особливо для студентів університетів. Цей аргумент передбачає, що будь-який факт-чекінг має включати в себе глибокий аналіз. Це дійсно так, проте такий підхід не є найкращою практикою для тих, хто, так би мовити, з касти простих смертних і хоче для себе просто щось зрозуміти. Подібний глибокий аналіз сам по собі можливий тільки на пізніших етапах дослідження, і тоді вже не те, що Вікіпедія, а взагалі більшість істини тебе вже ніяк не здивує. У той час, як Вікіпедія, цитуючи одного чувака, я забув кого саме, але цитата мені сподобалась: правда, напівправда і трохи неправди. Але тут скоріше питання загалом вивчення маніпуляцій, що взагалі коїться у світі інформації. Перше, з чого варто почати, це визначити, де тебе хочуть наїбати. З вандалізмом дійсно борються, наприклад, у мене <laughs> була така практика, ви можете подивитись. Окрім волонтерів, за допомогою алгоритмів і показники ефективності навіть добрі, але ж не думаєш ти, що тільки таким чином використовують ботів. <laughs> Наприклад, є Себуанська вікі, яка відома у світі перш за все тим, що це друга мова по кількості статей, шість мільйонів з гаком на двадцять сім з половиною носіїв мови, що свідчить про велику освіченість народу. Я маю на увазі в галузі написання ботів для перекладу статей і їхньої заливки на Вікіпедію, і які пекельні борошна проросли з цієї затії, мені невідомо. Так ось, давайте повернемось до аргументу спочатку відео, що Вікіпедію дійсно може редагувати кожен, але щоб зробити так, щоб твоя правка протрималась, потрібно навалити бази. Для цього також існує арбітраж, правки і поправки до правок, тільки своєму окремому колу осіб зрозумілі критерії значущості і так далі. Проблема в тому, що функція динаміки є спадною. До того ж, на Вікіпедію котять бочку за пропаганду якоїсь конкретної ідеї, мабуть, не знаючи про поняття духу часу. Британіка вважається більш авторитетним джерелом, ніж Вікіпедія, особливо в контексті цитування фактів і чисел, і це пояснюється тим, що авторами статей в Британіці є експерти у відповідній галузі.
У той же час, як Вікіпедію може редагувати будь-хто. Проте, як на мене, це не означає, що Вікіпедії потрібно змінюватись, скоріше реформувати себе в інших деталях, і круто, що у нас є різні енциклопедії, та Вікіпедія може дійсно змінювати підхід до знань у своєму форматі та, безперечно, має право на існування. Вікіпедія дійсно робить знання більш доступними, розширюючи наше розуміння світу та сприяючи культурній різноманітності. Ми можемо вивчати світ на власний спосіб, ділитися знаннями та вчитися разом з різних культур та куточків планет. У будь-якому разі у нові темні століття нас загонить точно не Вікіпедія. Гарного вечора!